Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні чергове відео з нотаток електровода, і буде воно присвячено таймеру клімат-контролю. Деякі скептики, навіть мої друзі, кажуть, та що та електричка, ти завжди все там економиш, їздиш без кондиціонера, салон не грієш, їздиш в куртці, там, <laughs> в шубі. По-перше, ніколи в шубі не їжджу в машині. По-друге, це така, як то кажуть, міф про електроводів. Або, скоріше, не міф, а скоріше це є правда, але тільки про тих, які починають тільки їздити. Вони перевіряють, наскільки хватить машині хода без кондиціонера, наскільки без опалення, наскільки з такій швидкості, наскільки з такій. А коли ти вже місяць, два-три проїхав, з'їздив пару разів на дальняк, то ти вже чітко знаєш, наскільки тобі то всього хватає і як тобі їхати комфортно. Просто ти знаходиш по маршруту якусь ближче зарядку, підзаряджаєшся, їдеш в теплі або в прохолоді, в залежності від пори року. Але їздити на дальняк це дуже рідко мене виходить. Я тільки два рази за двохрічний свій стаж проїхав. Тому, якщо ти постійно десь крутишся біля своєї домашньої зарядки і заряджаєшся раз в тиждень, що ж тут економити? Постійно працює опалення зараз взимку, і постійно працює, ну, кондиціонер не постійно працює, то що його вмикаєш, коли вже жарко. Машина стоїть під накриттям, і літом навіть, коли виїжджаєш десь в магазин чи по якимсь справам, то ніякого жари тут чи в машині немає. А вже постоїш там десь трошки на сонці, і вона прогріється, тоді включаєш. А от опалення включаєш майже постійно. І я для себе нещодавно відкрив переваги таймеру контролю, клімат-контролю. От зараз я сиджу в машині, збираюсь їхати в подорож. І дивіться, я нічого не нажимав, нічого не включав. І мене тут ще нема, машину я не запускав, а клімат-контроль вже включився і прогріває мені машину.
Ну, це я так виставив, щоб зняти відео і показати на очі, як це відбувається. Раніше щось я не придавав цьому уваги, тому що, в принципі, електричка прогрівається дуже швидко. І якщо я їду по справам, там сів, поки виїхав з двору, все, вона вже прогріта, руль нагрітий, сідушка нагріта, повітря пішло тепле. Проїхав 100 метрів, Ташкент в машині. Але коли я зранку їду в садочок, везу свою онуку, то хочеться, щоб машинка була прогріта, щоб вона вийшла з хати теплої, сіла в теплу машину і потім пішла в теплий садочок. Тому я розібрався, як це включається, як налаштовується, які нюанси, і зараз вам все покажу. Ну, ще раз забіжимо наперед. Бачите, оце включений таймер клімат-контроля. Моргає оця лампочка. Якщо вона горить, то це просто таймер контролю включений. Коли вона моргає, це він працює. Ну, світиться, значить, авто клімат-контроль, нагрів і те, що повітря йде рекуперацію з салону. Також, якщо у вас є обігрів руля, то він включається. Якщо у вас були включені підігрів сідушок, вони також включаться. І це, і отам не видно ззаді задні сідушки. Але в мене були вони виключені, тому вони не включились. Як же налаштувати цей таймер клімат-контролю? Для цього є два варіанти. Перше, це ми запускаємо автомобіль. Ось у нас машина запустилась. І ми входимо в вкладку меню, якщо ви їдете там, допустимо, на цій от вкладці, і переходите в меню, де зірочка. І спускаєтесь до EV Setting. Нажимаєте ОК. Ну, переходимо, я вже не буду показувати де, напевно, ці всі вже все знають. Потім переходимо до клімат-контроль таймер. Є таймер 1. Ось у мене, бачите, включений таймер, включений on. Температура виставлена 22 градуси. Значить, час 16:10. Батарея Operation OK. Ну і дні тижня. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота.
Тут все зрозуміло. Тобто ви сюди зайшли, вибрали пункт меню, вибрали On, відключили, це буде таймер відключений. Якщо кружечок загорівся, то це він буде включений. Потім час. Вибираєте час. Тут нюанс такий, що вибираєте не час включення, а вибираєте час, на який вам потрібно, щоб машина була прогріта. Тут також є два нюанси. Ну, про них чуть-чуть пізніше. Значить, дивіться. Години вибрали, ні в коєму разі не пересувайтесь, бо я завжди чомусь нажимаю вправо і вискакую з цього меню. Треба нажати ОК. І тоді воно переходить на хвилини. Ну і тут включаємо вверх-вниз, вибираємо хвилини, ОК. Температуру, зрозуміло, так само вибираємо вверх-вниз, яку хочете, по градусу змінюється. Години змінюються погодинно і хвилини по 10 хвилин. Так що точно не можна так налаштувати, щоб до одної хвилини. Далі, оцей пункт Battery Operation OK. Якщо буде стояти ON, то ваша машина включить таймер клімат-контролю, навіть якщо вона не буде під'єднана до зарядки автомобіля. Якщо ж ви поставите, щоб було виключено оця штуковина, то таймер клімат-контролю включиться тільки, якщо ваша машина стоїть на зарядці. Це дуже важливо, тому що, як я вже сказав, я заряджаюсь там раз на тиждень, можу трохи більше, можу трохи менше, і мені постійно втикати той штекер, щоб зранку машина нагрівалась, не потрібно. Тому я виставляю тут Battery Operation OK. О. Друге по цьому. Якщо ваша машина, що я казав, що от на годинах треба зупинитися, якщо ваша машина під'єднана до зарядки, то таймер клімат-контролю включиться за, якщо не брешу, може трохи щось підзабув, за 30 хвилин до того часу, який ви виставили. В даному випадку у нас стоїть 16:10, значить за 30 хвилин він включиться, це буде, що в нас? 15:40. Якщо ж ми не під'єднані до кабелю живлення, ми машину не поставили на зарядку, і Battery Operation OK у нас горить жовтеньким, то в нас включиться таймер обогріву за 15 хвилин. Бо бачите, в нас зараз 16:01, а включився він 15:55. Якраз ми почали писати наше відео. Тому я й казав, що виставлення часу — це не є включення вашого таймеру клімат-контролю, а це є той час, в який ви плануєте прийти, сісти в машину. Ну, приблизний. Приблизний час. Там, якщо ви чуть пізніше прийдете, то він вам прогріє. Якщо прийдете чуть раніше, то нічого, машина вже трошки прогріється, і ви вже сядете, поїдете. Це дуже важливо, тому що я перші рази, коли це робив, чомусь не міг зрозуміти, чого вона не включається так чітко по годинам, як я виставив. Ну, це ми показали основний спосіб налаштування і специфіку, і нюанси взагалі таймеру клімат-контролю. Але я ще хочу нагадати, що є й інший спосіб налаштування. Може, кому він буде зручніший, не треба там заводити машину, або якщо ви тільки приїхали, то ви можете його зразу налаштувати. Показую як. Приїхали, поставили машину, заглушили її, і у вас з'являється отаке вікно. Воно горить недовго, десь пару хвилин, може хвилину. Ви повинні що зробити? Повинні, о, бачите, знов включився у нас клімат-контроль, тому що він не відпрацював своє ще 16:03, а на 16:10 я поставив, що у нас включення. Ну, нічого страшного. Ми нажимаємо ОК і переходимо в це саме меню. Тобто машина у нас якби заглушена, але ми можемо перейти в меню і тут же скористатися налаштуванням, знову таки переключаючи і налаштовуватися. Це потрібно для того, щоб, ну, якщо у вас змінюється кожен раз час виїзду. Тобто ви приїхали, поставили вечором машину, знаєте, що вам завтра треба чи раніше, чи пізніше їхати, ви тоді заглушили і налаштували на завтрашній день свій клімат-контроль. Що я не показав ще, це налаштування на дні. Можна включити всі дні, можна тільки виборочні дні. Оскільки я субота і неділя в садочок не їду і виїжджаю по справам гораздо пізніше, тому я неділю і суботу, ой, перещолкнувся, і субота от в мене виключена. Всі дні таймер клімат-контролю в мене включений. До речі, коли працює клімат-контроль від батареї, то лампочка горить, бачите, так само, як при зарядці. Тобто вона зараз горить, машина заряджена, там, не пам'ятаю, на 90%, і ті лампочки не горять.
Якби перша, друга, горить уже третя. Показує, що працює клімат-контроль. Ну, пройде ще 5 хвилин, і він автоматично виключиться. Якщо відео вам сподобалось і стало в нагоді, я зберіг ваш час для того, щоб ви не сиділи, не перекладали той інструкцію по експлуатації на якимось таймові вашого Нісанчика Ліфа. Тоді палець вверх, підписка. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої інші цікаві відео. Ну а поки до побачення, до нових зустрічей. Значить, у нас зараз час 16:09 там з копійками. Зараз таймер повинен в 16:10, як в мене виставлено, відключитися. Я вам покажу, як це відбувається. Лампочка у нас ще моргає. Час іде, тут світиться. Так. На жаль, годинник вже відключився, бо машина заснула. Ну, але почекаємо ці пару десятків секунд. Може, так буде видніше. О! Все, лампочка не моргає, сама виключилась. Таймер виключився. Тепер ми машину, коли заводимо, машина у нас тепла. Зараз у нас на вулиці 1 градус жари, а в салоні от за ці 15 хвилин стало 15,6. Видно, так, 15,6 градусів тепла. Оця лампочка верхня, бачите, вона моргала, зараз вона просто світиться. Це говорить про те, що клімат-контроль у вас, таймер клімат-контролю у вас включений. Ось і все.